Неймовірний краєвид на захід сонця відкривається з вікон цієї квартири. Це трикімнатна квартира на Слов'янці на 9-му поверсі з 10. Це не останній поверх, зверху ще є сусіди. У квартирі був зроблений ремонт у світлих тонах. На підігрів води встановлений бойлер. Зручне планування, три окремі кімнати, просторий передпокій, роздільний санвузол, що досить зручно для проживання сім'ї. Квартира затишна та світла, загальною площею 64 квадратних метра. Є тамбур на дві квартири. Залишаються вбудовані меблі та техніка. Балкон засклений. З нього ви будете спостерігати за сходом сонця. Вулиця Академіка Заболотного. Поруч є все необхідне для комфортного проживання. Ціна квартири 70 тисяч доларів. Телефонуйте, домовимося про перегляд квартири, адже вона варта вашої уваги.